Як Робін Гуд став розбійником. Скорочено. Було це давно, ще за Генріха II, який після запеклої боротьби зі своїми братами зійшов на престол Англії. У ті часи північ країни покривали великі заповідні ліси, у яких полювати міг тільки король, а всім іншим під страхом смерті заборонялося вбити бодай хоч єдиного оленя. Ці ліси охороняли королівські лісники, і головний лісничий у кожному лісі мав таку саму владу, як шериф в оточеному муром місті чи навіть єпископ у своєму аббатстві. Найбільші королівські заповідники, Шервудські та Бернесдельські ліси, прилягали до двох міст – Шервуда та Бернесделя. Протягом кількох років головним лісничим там був один чоловік на імення Г'ю Фіцу. Він мав тиху, лагідну дружину і маленького сина Роберта. Хлопчик, як свідчить запис в актовій книзі, народився у 1160 році у місті Локслі, через те його часто й називали Локслі або Роб з Локслі. Миловидий, з пружним і дебелим тільцем, Роб, як тільки міцно зіп'явся на ноги, одразу й понад усе вподобав блукати з батьком по лісі. А коли змужніла його рука, він навчився спритно натягувати лук і пускати несхибну стрілу. Довгими зимовими вечорами найбільшою радістю для Роба було слухати батькові розповіді про хороброго зеленого Віллі-розбійника. Цей Віллі зовсім не боявся королівських лісників і багато літ розгулював по заповідниках, стріляючи оленів та бенкетуючи зі своїми друзями. Дивлячись, як світиться обличчя сина, коли він слухає розповіді про розгульне лісове життя розбійників, любляча мати тільки зітхала. Вона походила з благородної родини і мріяла побачити Роба знаменитістю при дворі короля або в аббатстві. Вона вчила його читати і писати, прищеплювала йому гарні манери, учила бути правдивим і чесним, як перед сановитими лордами, так і перед простими селянами. Та хоч як були приємні хлопчикові материні уроки, проте він почував себе набагато щасливішим, коли з луком у руках вільно блукав лісовими нетрями, прислухаючись до таємничої мови дерев. У ті радісні і безтурботні дні в Роба було двоє друзів – Віллі Гемвелл, син батькового брата, який жив у Гемвелл-лоджі біля Ноттінгема, і Маріан Фіцволтер, єдина дочка графа Гантінгтона. Однак дитинство минуло. У родині Роба сталося нещастя. За підступним наклепом ворогів лісничого Фіцу було знято з посади і заарештовано. Не витримавши потрясіння, батьки Роба померли.
2 роки осиротілий хлопець виховувався в сім'ї далекого родича, сумуючи за колишнім життям у лісі. Одного ранку дядько Сквайр розповів Робу, що в Ноттінгемі шеріф оголосив змагання лучників. Найкращі з учасників мали стати королівськими лісничими, а на головного переможця чекала золота стріла. Юнак дуже зрадів цій новині і за кілька днів вирушив до Ноттінгема. Шлях туди пролягав через Шервудський ліс. Продираючись крізь хащі Шервудського лісу і насвистуючи грайливу мелодію, він раптом наскочив на компанію лісників, що влаштували бучний бенкет під розлогими шатами столітнього дуба. Перед ними лежав величезний пиріг з м'ясом, і вони його пожадливо їли, запиваючи кожний кусень густим чорним пивом. Роб тільки глянув на ватажка лісників і миттю зрозумів, що перед ним ворог. Це був той самий чоловік, який незаконно посів батькове місце головного лісничого і безжально вигнав їхню сім'ю на сніг. Однак Роб не сказав йому жодного слова і мирно пішов би далі, коли б ватажок лісників, промивши горлянку неймовірним великим ковтком пива, не загорлав у його бік. Слово честі, оте хлоп'я вважає себе стрільцем. Куди поспішаєш, парубче, зі своїм іграшковим луком та стрілами? Їй-бо, він чалапає в Ноттінгем на змагання. Лісники зустріли ці дотепи громом образливого реготу. Роб скипів. Він справді вважав себе добрим лучником і тому гнівно гукнув у відповідь. Мій лук не гірший від вашого, а стріли мої летять далеко і влучно. Отже, не вам мене вчити. Почувши такі слова, лісники знов гучно зареготали, а ватажок погрозливо звів брови і сказав: «Ну що ж, покажи нам свій хист. Якщо влучиш у ціль, 20 срібних монет від мене, а як не влучиш, прочухан». «Де ваша ціль?» – з гарячковим запалом вигукнув Роб. «Кладу свою голову проти ваших грошей, якщо я схиблю». «Гаразд, нехай буде по-твоєму», – сердито відповів лісничий. «За хвастощі накладеш головою, якщо не влучиш у мою ціль». Тієї миті з лісової гущавини, поскубуючи траву, вийшов табун оленів. До них було не менше як 100 кроків. Це були королівські олені, але на такій відстані їм, здавалося, нічого не могло загрожувати. Головний лісничий показав пальцем у бік тварин. «Якщо твоя хирлява рука пошле стрілу хоча б на пів відстані до них, я буду з тобою закладатися».
"Годі", – вигукнув Роб, – "кладу свою голову проти 20 пенні, що отой ваш красень ватажок робить зараз останній свій подих". Нічого більше не кажучи, він помацав тятиву, наклав стрілу і відтягнув праву руку до скроні. Мить, і співуча стріла променем сайнула через широку галявину. Ще мить, і олень ватажок високо підскочив на місці, а потім, як підтятий, упав додолу. Лісники від подиву тільки зойкнули, а тоді сердито почали репетувати. Найбільше лютував той, що сам же таки запропонував битися об заклад. "Ти знаєш, дурна твоя голово, що ти накоїв!" – кричав головний лісничий. "Ти вбив королівського оленя. За такі витівки наш король Генріх карає смертю. Ні слова про гроші. Мерщій забирайся геть, і щоб мої очі більше тебе не бачили." Хвиля обурення піднеслась у грудях Роберта, і він не стримався. "Я йду, бо твоя пика вже намуляла мені очі, любий лісничий. На тобі недоноски мого батька", – вигукнув він і, відвернувшись, пішов своєю дорогою. Лісничий сприйняв ці слова як погрозу. Налившись кров'ю від люті, він схопив свій лук і без попередження вистрілив у спину Робові. На щастя хлопця, в останній момент лісничий, наступивши на суху гілку, хитнувся. Стріла просвистіла в Робіна біля самісінького вуха і лише вирвала кілька волосинок на голові. Роб затремтів від гніву і рвучко обернувся до ворога, який стояв кроків за 40 від нього. "Ха!" – вигукнув він. "Хвастати майстер, а стріляти не вмієш. Ось тобі з мого іграшкового лука." У повітря шугонула стріла. Головний лісничий зойкнув і впав до лілиць. З лютими криками лісники стовпилися навколо свого начальника, але побачили, що допомога йому вже не потрібна. Так помстився Роб за смерть батька, хоч тепер сам опинився поза законом. Поки лісники ще не отямилися, він кинувся тікати і біг усе далі й далі в зелену гущавину лісу. Дерева, розгойдуючись проти вітру, гостинно розкривали перед ним обійми гілок, ніби вітали з поверненням додому. Надвечір Роб дістався хатини, у якій жила бідна вдова. Дізнавшись, що сталося з юнаком, добра жінка порадила йому шукати в лісі ватагу хоробрих лучників. До них пристали й сини старенької, оголошені розбійниками за те, що вполювали королівського оленя.
Роб вирішив приєднатися до лісової братії і того ж вечора познайомився з удовиченками. Упевнившись, що юнак має шляхетні наміри, чоловіки взяли з нього присягу на вірність і розповіли, де їхня схованка. Вони повідомили також, що лісовий загін ще не обрав собі ватажка і стати ним має переможець турніру в Ноттінгемі. Ця розмова ще більше розпалила Робове бажання взяти участь у змаганні. Однак, діставшись міста, юнак дізнався, що після сутички з лісничим його розшукують як особу, оголошену поза законом. Тому, хто впіймає Роба, було обіцяно щедру грошову винагороду. Становище юнака було вкрай небезпечним, але він не злякався і не розгубився.